Я маю вийти за.
Всім привіт! Ви дивитесь «Могилянські історії». Сьогодні тут зібралися старі ведучі, мені подобається казати старі, таке враження, ми тут під крапельницями сидимо в черзі в лікарню.
Мастодонти.
Да. Тож, сьогодні з нами Альона Барановська. Масовка? Аплодуйте, будь ласка. А замість Івана Супруна прийшов Іван Білаш. Так, чудово. Олександра, Олександра, вибач, давно нічого не вів, в мене жуйка. Зараз ми це перезапишемо. Да, тож на чому я зупинився?
Заново.
Да, на чому я зупинився? Валерія Козаренко сьогодні з нами. Да, чудово, чудово. А... Причина, з якої не прийшов Іван Супрун. Дар'я Бичкова. Вітаю.
Могилянські історії.
Я вів квартирник на першому курсі. Це був квартирник в підволі. І я пам'ятаю, що я там декілька разів е- пожартував не дуже вдало. Вікторія Сидоренко сиділа в першому ряду, вона тоді була як журналістка в КМА, вона хотіла написати про цей квартирник. І вона підходить після, після квартирнику до мене, блін, каже, ти такий класний ведучий, чувак, у нас зараз ми з Лесиком йдемо, нам потрібні нові ведучі, ти так класно пожартував там про три підборіддя Каті Наливайко, там, ну, не кажу, було не дуже вдало, але й дуже сподобалось. А, і вона така, типу, от, це наша наліпка тої Могилянки, дай мені наліпку тої Могилянки. Замість, да, замість візитівки, типу, а у нас буде відбір, приходь на відбір, але відбір, типу, він такий, а, я думаю, що ведучим будеш ти.
На лоба.
Вона так так і сказала.
Вона мені так і сказала, це наша перша зустріч. Через два тижні я не приходжу на відбір, тому що за день до цього була п'ятниця вечір, в мене були причини не прокинутись в суботу вранці.
Да, да.
Да, і потім мені телефонує Віка і каже, то був відбір, а ти не прийшов. Я думаю, зараз прийду, поспілкуюсь з Вікою, а там сидить Еліна і Лесь. І вони мені, типу, задають питання, знімають мене на камеру, я такий сиджу там, типу, щось розповідаю, а потім, ну хорошо, а скажи, що ти не прийшов на загальний відбір? Я зрозумів, що ніхто, крім Віки, не знає, що я вже ведучий. Ну і мене. Вот, і що всі ці люди, п'ятдесят людей, які прийшли, да, вони також не знають, що я вже ведучий, вони просто, ну, що вони так,
О, у тебе теж була така ситуація.
Саша, дивися, вона просто вирішила тобі відігратись потім.
бутафорія.
Те саме тобі зробити.
Так найкраще те, що проходить два місяці, ми проходимо різні етапи відбору, ти пам'ятаєш наш, наш відбір, і потім вони, е, на, нарешті, два місяці я просто чекаю, ну, знаючи, що я ведучий, оголошують результати. Новими ведучими будуть Дар'я Бичкова та Іван Супрун. Ну, я такий, типу, класно. Да, я тут по суботам, значить, замість того, щоб ходити в єврейську школу, да, ходив, значить, на всякі там відбори, я приходжу, типу, питаю, а що тепер?
На пари.
Ми просто зрозуміли, що ти дуже багато займаєш місця в кадрі. Це зараз видно, я думаю. І ми просто ведемо парну програму, і ти не зможеш працювати з дівчинкою, тобто жодна дівчинка тебе не витерпить. Тому ми придумали рубрику анонси, там ведучі будуть по одному, і мені здається, це для тебе.
Я пережила один випуск.
Я такий, типу, Ось, і так я потрапив в ту Могилянку.
Могилянські історії.
Я Ваню не знала взагалі, ні Ваню, ні Леру.
Мені на Фрешфесті Влад сказав, значить, зніми, е, мол, відос е, про Фрешфест.
Угу.
І ми за це візьмемо тебе один раз в анонси. Я зняв відос, я його змонтував. Це Влад стояв
Бачиш,
Я так казав?
біля...
у людини звичка просто всім
Ні, насправді.
А він з тебе орнув.
реально обіцяти місця в анонсах.
Розводить, просто розводить
Я...
Ну чому, ну чому розводить?
поза спиною, поза спиною.
Дивіться, так, підніміть руку той, кому я так казав, хто тут зараз сидить за цим столом. Це не так багато, це не більшість.
Просто треба знати, до кого звертатися.
Просто рано чи пізно ці люди все одно потрапляли в анонси, так
І я...
Ну да,
що...
Да, ні, в принципі, в мене вийшло все-таки зняти той відос і потрапити в анонси, я просто
Але не через Влада вообще.
Через ін- іншим шляхом.
змонтував. Да, я подивився, і я думаю, боже, яке невдале відео. Не можна його навер... Ну, типу, якщо я його скину, мене може там ще запросять в анонси, ну чисто, якщо я ще й з Возним стану, він мені
Із жалості.
Із жалості, да.
просто скаже, ну, ти ужасний. <laughs> Вот. І після того мені Альона каже,
Для контраста.
ну це якраз ти був би моїм якимось особистим цикало, ти нормально.
значить...
А ти Лоліта, що ли?
Ні, він Ургант. Ну,
Я пам'ятаю той час, коли він був з Лолітою.
Я вже бачу. Да. Давай.
Альона зі мною
І вони потім розлучились.
Да.
зустрілася, вона мені запропонувала стати ведучим.
І працювала на ес те ес.
А ми тоді з Сашею вже переписувалися там, типа, о, ти знаєш, там є та Могилянка. Я кажу, та, я дуже хочу, е, там що та ля-ля-ля. І, значить, вона, Альона мені пропонує стати ведучим анонсів, я думаю, о, в мене ж, в принципі, как би є ідея, я ж можу ще й подружку пропіхнути. Думаю, взагалі в
Отак от, отак от.
Ти готова була, щоб тебя пропихнули?
мене, в мене є... В мене є ще кандидатура, значить, дівчинки. І Альона мені каже, ми вже визначилися з дівчинкою. А, сподіваюся, ви не будете сваритися. І я думаю, типа, ха, время для шутки. Типа, і я просто, типа, ну я не буду сваритися, якщо це не моя колишня. І Альона така, Ома.
Як тобі така
Могилянські історії.
На фрешфесті?
Ми з ним познайомились, ні, влітку.
Влітку, да, влітку. Ми були бадді.
І він якраз мені написав, і ти, скоріш за все, вже знав, що тебе взяли. І ти такий, типу, а ти не хочеш в та?
Ні.
Я така, а я теж знаю, що мене взяли, бо я думала, що Возний договориться. І я, я знаю, що мене взяли.
Але зі мною ти, да.
Я пишу, ой, ну я не знаю, чи піду я в та, а я вже в та, да? А, і він теж вже в та, тільки він насправді в та, а я ні.
Я ще не знав, я не знав.
От, і він пише, да ладно, го, будемо ведучим. Я така, ну можна спробувати. І в ітогі мене не беруть, його беруть, і її беруть, і я така,
А потім я
Ненавижу.
ауч.
Могилянські історії.
знімали перше е, промо та Могилянка. І е,
Загін самогубців?
Так.
да.
У мене також є про нього історія, да.
Я взагалі, е, ну, Тоді тільки прийшли і мені сказали, що от, мені Елі... тоді була продюсерка Еліна, і вона каже, типу, от, я хочу, щоб ви, ти, в принципі, була в кадрі.
В
От, і мен...
В принципі, сойдеш.
принципі. В принципі, да.
Ні, ну просто там тоді в тому відео був акцент на нових, ну, типу, нових ведучих, вони просто хотіли.
У мене була одна сцена, да, нових ведучих, і Владислав Возний, якому там доробляли тіні на руках від огня, і типа
А.
Ай.
Вогні, а не тіні! Ні-ні.
тіні на вогні.
Ні, це, це було, це було полум'я. Коротше, да, це ми зараз покажемо.
Це...
Можете тут вставити десь, де я пускаю вогонь з рук?
Ну, коротше, там в головні, е, в головні ведучі були Даша і Ваня, але е, також е, значна роль виділялася для Влада і для всіх інших.
От прямо зараз, будь ласка.
Нас теж це смущало, да.
Да, особливо е, роль Даші, яка, яка була в всіх кадрах.
Але для тебе...
От така, типа, вся разукрашена, красива, вот это вот все, харизма.
Да, да.
Але в Альони не було ролі.
Знаєте найсмішніше?
А в мене була одна роль, там, де
А ти там
Да, давай.
я вела, коротше.
була?
Да, вона тягнула Назара.
Так.
І тоді я ще зненавиділа Дашу після того відео.
Це ще тоді, ще тоді. Тобто я думала, що вона зненавиділа мене через два місяці е, в та Могилянка, а вона зненавиділа мене до того, як там з'явилась.
Нет, а, нет, все, наша, наша історія почалась з того, коли м, перші вийшли мої анонси, і Даша така: ой, а чого всі говорять, що Альона нова ведуча, хоча ми нові ведучі, і чого перший випуск вийшов з Альоною, а не наш випуск?
Норм.
І всі вже мене питають, що нова ведуча, а Альона, а не Даша.
Ай.
Все, а я така, ці...
Ні, ну я ненавиділа Леру ще до того, як з нею познайомилась. По-моєму, я победила.
Насправді я дуже рада, що Саша прийшла, бо я написала курсову.
Ні, знаєш, знаєш,
Саша, спасибо тебе, пожалуйста.
У, а я ні.
Могилянські історії.
Я пам'ятаю, що я лежу, Катя Єфітова мене дві години розмальовує тушу, яка притащила, здається, ти, чи там була і твоя ще.
це Катя принесла.
Це, ну, це там просто вона відкрила, вона прийшла як справжній гример, вона відкриває там кучу цих жіночих тіней, вона розмальовує мені руки.
Вона спеціально несла. Угу.
Я був діябло з загіну самогубців, я мав, типу, пускати полум'я з рук, і в мене тут було написано «Діябло», але було плюс тридцять, я вийшов на вулицю, я перед...
У тебе було написано не дьявол, в тебе був тут герб наукма.
Uh, і Діабло, Девіл, і герб наукма, він був намальований, і да, ми ж переробили ще, я, типу, в наукма, тут такі, типу, все перемальоване.
Да, да.
І я за місяць до того купив квитки на білі ночі. І білі ночі були е, якраз в ніч між першим і другим зйом...
О, тому ми чекали тебе чотири години.
знімальним днем. Ви чекали мене до чотири години, тому що мене ще дві гримували. Але що було? Я після цих зйомок ввечері прилітаю на квартиру до друзів, де ми збиралися їхати на білі ночі. А, півгодини спиртом, маслом, коротше, дитячим милом, дитячою присипкою, чим тільки з мене не змивали всю цю херню. Я прилітаю, я все одно чорний, тому що воно просто все розмазалось по обличчю. Приходять білі ночі, я сплю десь дві години, засинаю на підлозі під дверима, знаючи, що мені так, мені на вісім, коротше, срочно треба на зйомки.
Угу.
А, дивлюсь, типу, шоста тридцять, ставлю будильник, прокидаюся, розумію, що вже одинадцята, прокидаюся від того, що мені телефонує Даша, і приємний, да, і приємний, да, голосок Даші Бочкової.
вісімдесят дев'ятий раз.
А, я підриваюся просто, беру рюкзак. А, я підриваюся, беру рюкзак, вибігаю на вулицю, дивлюся на себе в машину, відображення в машині, а в мене домальовані окуляри. А, я повертаюся, а вибігає за мною мій друг і такий, ну типу, в тебе ж так вчора було. І все. І я в метро їду, коротше, стараюсь цією маркою.
А!
Прилітаю, я спав півтори години, в мене похмілля, я просто лягаю ось так. І Катя Єфітова ще дві години мене малює, а я сплю. І є десь фотка, де я просто лежу ось так.
Влад каже, що йому цей знімальний день подобався, і весь процес класний. Тільки Катя Єфітова перше, що вона сказала після того, як вона його загримурувала: чого у Возного два кадика? У всіх людей один, а у Возного...
Да.
Тепер ви всі знаєте, що у Возного два кадика.
Да, до речі, да. Да, до речі, це правда. В мене і кадик, і адамове яблуко.
Могилянські історії.
Я пішов на кораблик, і е, тоді анонси мої ще не так активно там в, в, взагалі їх якось так ще не дивилися. І мені постійно, мені постійно, мені на кожному...
Ну, був такий час, коли не дивилися анонси Вані. Ви пам'ятаєте.
<laughs> І мені постійно казали, що, типа, ну, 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 ну куди тобі, ти в анонси, значить, щось таке. Я йду на кораблик, це був останній кораблик в сезоні, і до мене підходить е, дівчинка, це була вже друга година кораблику, тобто вона вже була така трошки угу. Е, весела, ну да. Е, ну, вона потанцювала там все таке. І вона каже, а, я тебе знаю, ти ж ведучий анонсів.
Ти зіпсував анонс.
Я думаю, ні. Вона каже, ти ж ведучий анонсів.
Боже, я поняла, чому історія, який кошмар.
Я стою, думаю, типа, боже, це, це перша, це перша людина, яка мені сказала, що вона знає ведучого анонсів, їй сподобалися анонси, я стою, думаю, боже, тут...
Популярність, от вона.
І вона така, я дивилася всі випуски з тобою. Я думаю, що їх там дивитись, їх два. І вона каже, ти ж Влад Возний.
Але як звучить?
І я стою, думаю, ну, почти, ну, це щось не хватає, ну, так, как би,
Да.
Ну, у мене ж один кадик, як ти могла мене сплутати з ним?
не угадала.
Ну ти що, ну, а?
Да, серйозно.
Ну.
Сиджу і думаю, е, я все життя закохувалась у брюнетів, караоких.
Навіщо я прийшла?
Я розумію цю дівчинку.
Караоке.
Вона переплутала блондина з брюнетом, от як і я, власне, сім місяців наших стосунків.
Могилянські історії.
Була у нас з ним одна історія, коли ми ще зустрічалися і поїхали у Львів. Ваня дуже сильно напився, і е, він, да, він
У Львові?
Це був перший Т С Р.
філософ.
О, ну да.
Е, він, да, він сильно напився, він філософ, і у нього тест, е, значить, наскільки він п'яний, він має вимовити Бхагавадгіта. Він чомусь вирішив, що... Да, я тепер теж так перевіряю себе. Е, це корисно те, що трапилося. Ну, коротше, да.
Да.
Те, що трапилося.
Це коштувало, це коштувало семи місяців твого життя.
Блін, Влад, блін.
Ну да, окей, я зрозумів.
Він мені хотів довести, що він, ну, типу, в стеклишко. Він е, стає, значить, на одну ногу.
Ні, в стеклышко це ж
В стеклышко,
Ні, в
навпаки було.
да, це трохи інше.
стеклишка це дуже, типу, ну, нормально.
Хотів вийти в вікно і не відкрив.
Е, він стає, значить...
Вибач.
Він стає на одну ногу, е, піднімає іншу, так як чапля, і в цій позі каже мені «Бхагавад-гіта». Я розумію, що він, типу, от прям вообще. Я поклала Ваню на ліжко, спускаюся, ну, його друзі такі, типу, вниз спускаюся.
Куда спуск?
А там, е,
Это не помогло, Лера.
Ми жили, у нас була трьохповерхова квартира, вона спускається на другий поверх.
Все, вот это помогло.
да, ем, спускаюся, типу, всі такі, ну що, ну що, ну що.
Угу.
От, ну, а Ваня просто стояв як чапля і казав «Бхагавад-гіта», от і все.
Бо якщо...
Могилянські історії.
В тому ж Львові, е, я, значить, по-моєму, це навіть було в той самий день, я на наступний ранок прокидаюся, заходжу в туалет, а у нас нема плінтусу в туалеті, оцього, ну, типа, отам, там, значить, двері і от, от плінтус, і його немає.
Угу.
І я підходжу до е, моєї одногрупниці Тані Зайвої і кажу: Таня, а де плінтус?
А, налічно.
А Таня дивиться на мене і посміхається і каже:
А ти не пам'ятаєш?
а ти не пам'ятаєш, де плінтус?
А, хорошо, да.
Я кажу: ні.
То есть на чапле все не закончилось, да? Я зря легла спать.
Ні-ні-ні. <laughs> Вот. А я кажу, ні. А, ну, ти вчора сказав, що ти е, вождь краснокожих. А, і ти маєш бити блідноліцих. І, коротше, а я пам'ятаю, мені снилось, як я зриваю, ну, коротше, мені треба була опора а, в цій кімнаті, я схопився за плінтус, він відірвався, я його взяв, і я поскакав, кричучи ла-ла-ла-ла-ла, і я викинув його в вікно.
Угу. І ось це вже називається стеклышко.
Могилянські історії.
Розкажи, як ти в маршрутці їхала.
Перший раз в маршрутці?
У тебе так само, у
Да, це було недавно.
Да, да.
Саші, у Са... от бачиш, у Саші всі історії зв'язані з тим, як вона новий вид транспорту освоює.
Да, просто справа в тому, що я нещодавно поїхала вперше додому на громадському транспорті. Це було прям два чи три дні тому. І, і це було дуже довго, це зайняло півтори години. І коли я доїхала на метро...
Да, виявилося, що ти живеш в Ірпіні, просто ти не
<laughs> Я доїхала до мет- на метро десь до Лісової, я не знаю чому.
А де ти живеш, Мартик?
Я не можу тобі сказати цього.
Ну, територіально від...
Ну от не можу я
Софіївська Борщагівка.
Біля мене.
тобі.
Да.
Ну от ні.
А я живу... А, вона знає, де я живу.
Я пам'ятаю, я знаю, де ти живеш.
Да.
Я знаю, де ти живеш.
Стоп! І я приїхала на метро на Лісову і стою в чергу. Гігантська черга на якусь маршрутку.
Ну, тепер ми знаємо, що вона їде додому з лісової.
Я питаю... Я стою і бачу, що чомусь є дві черги, і що якісь безпредельники з лівої черги також заходять. І я думаю, ну, типу, що це таке?
Кошмар! Ой!
І проблема в тому, що я розумію, що це якісь безпредельщики безнаказані, абсолютно. Типу, ніхто їм нічого не каже.
Надо наказать.
Я думаю, ну, типу, ну, пускай стоять, я ще дочекаю свого часу. От, і настає мій час
А ти в яку стала, да, ти в яку стала чергу? Вправо, ліво, яка вправо, хорошо.
вправо.
Право.
І настає мій час.
Вона, типа, не знала, що є ще черга людей, які хочуть
Стой, стоячи.
Постояти, да.
стояти, да.
Просто коли я каталась на маршрутках, такого не було. Просто я що, що ви не змінили правила джунглів.
чотирнадцять років тому.
Я не могла цього знати.
В дві тисячі другому?
Це ж написані закони, звідки мені їх знати було? І настає мій час, я захожу в маршрутку, а, даю гроші, а, і йду сідать, а бачу, сидячих місць нема. І кажу, а можна я постою? А вони кажуть, а стояча черга інша. Я така, що?
Я вже бачу, як ти виходиш і така, типу, я в ту чергу.
Я кажу, вот эти беспредельники.
Скажи, скажи, що ти цього не зробила.
І я вже віддала гроші, мені кажуть, стоять я не можу, я виходжу.
Ну да.
Вона не забрала гроші.
Я вийшла і стала в чергу знову.
Да. А водій тобі не сказав, що ми все одно, типу, євро не приймаємо, можеш?
Ні, суть в тому, що я потім зайшла в маршрутку, ну вже как би сіла, перша зато сіла, знову заплатила, поїхала додому
Угу.
І поступилася місцем бабусі.
і... Ні, справа в тому, що, на жаль, я не вмію розмовляти з незнайомими людьми.
Ні-ні-ні. О, це найтупіше, до речі.
У мене проблема з офіціантами, з, з будь-якими людьми. І я, коротше, не змогла сказати, зупиніть мені на моїй зупинці, тому я проїхала, я ще двадцять хвилин йшла з тої зупинки. Мені зупинили десь, вообще не знаю де, це місто вообще чи ні. Ну, коротше, йшла пішком.
Ти їхала з Лісової, це по-любому було вже Бровари.
Ну, коротше, я була десь
Ну да.
Це інше місто.
дуже, я була дуже-дуже далеко від цивілізації і йшла пішки, тому що я бачила свій дім і плакала, типу, я
Ну да. Ну, маленький.
Ну нормально, вона була далеко від цивілізації, але навіть звідти бачила свій дім.
бачила просто, ми його, ми його просто проїжджаємо, і я, типу, дом!
Я просто вже бачу, коротше, цей замок, який видно, да.
Вот эти вот купола виднеют.
Оце да.
Просто це, я не знаю, це непередаваєме відчуття, коли ти бачиш свій дім, він віддаляється,
А ти не можеш нічого
Волшебник из страны Оз
і ти нічого не
зробити, да.
знімали по Сашу.
можеш із цим зробити.
Могилянські історії.
Це були Могилянські історії. Дякую, що нас дивилися. Я нагадую, у нас були а, Даша Бочкова, Владислав Возний, Валерій Козаренко, Олександра Власенко, Іван Білаш і Альона Барановська.
Альона Барановська!
Да.